Всім добрий день. Ой, капець, коротше. Пів другої ночі просипаюсь, ночник не горить. Нічого не, не, не світиться, думаю, все, світу нема. Та все б нічого, можна було, було б собі далі спати, але ж, йолки, три інкубатори працює. Треба вставати, дивитися, так, ага. Підключив акумулятор, інвертор. Пере- Подивився на інкубаторах температуру, там впала на градус з чимось. Ну, то виходить, що недавно світ пропав. Ох. Але ж наскільки там хватить того акумулятора? Часа на чотири. Думаю, щось треба рішати з цим ділом, що думати, генератор є, але він щось не працює, як треба. Ну, можна сказати, що взагалі не працює. Бо цей. Ой, бо. Ну, заводиться, е, а переводиш його на робочі обороти на холості, він починає глохнути. Ось що з ним. То я там питався і карбюратор в нього міняв, і е, регулював клапана. Ні, нічого не допомагає. Коротше. Коротше, прийшов до того, що можна просто взяти, коли вже сяде цей акумулятор, який зараз заряджається, воно. О, як він сяде, думаю, підключу до машини. Заведу машину, підключу інвертор до машини і все. Подивився там в Ютубі пару, пару відео. Да, справді можна так зробити. Ну, в общем, із цією думкою я і заснув. Просипаюсь в шість утра, да, світ так і немає. Ну, то есть, получається, вже акумулятор сів, вже все, ні, електроенергія не поступає. Бігом підйом, до машини, підключив, завів, всі діла. Все, якби працює. От. Але скільки, десь, десь начало восьмого я позвонив, ну, до цього я раніше позвонив в ДТЕК, сказав, так і так заявку лишив. Ну, десь начало восьмого і світ появився. І пашуть мої інкубатори. До речі, до речі, в одному сьогодні вже двадцять перший день інкубації. І почали, ну, не то, що почали, а добре, там вже понадкльовувались курчатка. Одне, мабуть, там вже скоро хоче вилізти, бо воно цяпає. Чути чи не чути? Як цяпає, а?
А? Вже скоро хоче вилазить. Є надкльовані воно. Ну, чекаємо. Ех, продати б їх зараз, як вилупляться, але ні, це на заказ. Людина захотіла підрощених. Ну, значить, будемо кормити, будемо чекати. Але ж, йолки-палки ж не виспався, бляха, як дурний наче ходю. Ой. Яйця всі перевернув, передивився. Все чітко. Піду курчаткам давати їсти. Курам вже дав. Підемо поритись коло курчат. Зараз ми у малечі нашої поміняємо водичку, да? Дайте свою кормушку. В кормушках ми зараз витрясемо опилки, що вони сюди накидали. І досипемо корму. І водички принесемо тепленької, да? А, курчата, що ви? Жрать хочемо, не померзли, поки світу не було, га? Наче у вас тут тепленько. Яка у нас температура? Ну, вісімнадцять градусів в приміщенні. У них там було трохи більше, ну, таке. Таке. Могло бути і краще. Да? Ну, наче докупи ви не збиваєтесь. Чи не все... Ей! Пацанюра, ти хто ти? Дівчинко, ти куди, а? Іди до, іди до мене. Опа! Вона вже вискакує, ага, дивіться, яка курочка у нас. Місяця ще нема. М? Ти, кошуниха мала. Що ти тут хочеш в мене, га? Ти корма хочеш? На, а воно буде з руки їсти чи ні? Воно ще не розуміє. Там серед старших є курочка одна, то вона вже з руки їсть. Ну давай, все. Іди до своїх родичів, а. Так. Так, ладно, піду зараз наберу водички. А ну давай вали звідси, що ти? Знов на забор вискочила. А ну, давай, давай. Що ти? Дивіться. М? Ну можна таке, а? Сидить собі. Їда є, вода є, що там ще треба? Ну зараз я вам добавлю. <laughs> За сраку схватив і втекла.
Так. Курчата, курчата, що ви? Жрать хотим чи не хотим? Малышня. Так. Скільки це їм? Вчора, вчора було два тижні. Іди, іди на руку. Давай. Так, ми в поїлочку забув. Забув взяти. Що воно показує там чи не показує? Оп! А ну-ка, чекай. Есть контакт. Де наш корм? Це у мене оце такий брудер із скрині. Колись ще бабка була жива, жінчина бабка. І в неї була скриня, де вона складала ото все, як кажуть, на смерть. Там хустки, там, ще там тряпки всяке. Постелі якісь там, ще щось. Коротше, повна скриня всякого шмаття була. Ну, а як бабка померла, то на, на смерть будемо складати чи що. А як вирішили зайнятися курчатами, то, в общем, ми цю скриню переробили під брудер. Я взяв гріючі коврики ці, що йдуть на теплі поли. В цьому році поставив регулятор температури, лампочку провів і, в общем, їм тут, я думаю, байдуже. Вирізав два віконечка зверху в кришці, як вентиляція. М? Такі от коршуни, коршуни напали на їду, бачили? Їм тут уже, звісно, місця маловато. Ну, я не знаю, ще днів п'ять. І вони звідси переїдуть сюди. А ці переїдуть далі, в більш просторий, в більш просторий загон. От. І так у нас буде круговорот курчат в природі. Старші йдуть на продаж, середні йдуть до старших, менші йдуть до середніх, а замість менших будуть Суточні. Ну, це ще маленький брудерочок є із пінопласта, з піно, як він називається? З піно, піноплекса зроблений. Непогано він себе показує зимою, тому що він е, краще, ніж скриня, він менший, і краще, ніж скриня, він держить тепло. І прям, ну, дуже легко курчат вигрівати в ньому. Ну, він малий. Десь через тиждень доводиться звідси курчат пересаджувати в скриню, тому що їм там вже місця сильно мало. Ну ладно, малишня, ви поки їжте, я вас закрию. Бо не було світла і остигло геть. Скриня, пол остиг. Я закрию, як все нагріється, потім я відкрию. От так. Все. Оця лампочка, вона на ніч. Я таким от регулятором. Діммер, по-моєму, він називається. Колись купляв. Я купляв його для гріючого коврика, коли ще не було терморегулятора. А зараз я зробив його для лампочки, щоб на ніч приглушувати світло, щоб їм було, щоб воно їх не так стресувало, так сказати. От. А зараз хай світить поярче, скажем. Ну ладно, зараз я буду давати старшим їсти, водички їсти, замішаю там уже. Я їм уже не даю чистий корм. Я їм там додаю вже потрошки кукурудзи і пшениці меленої. От так от. Щоб вони привикали до домашніх кормів. Так, намішав я їм корму. І середнім, і старшим курчатам. Зараз понасипаю. О, кормушки. І будуть вони кушати. І менше наче вже відігріваються там потрохи. Ну, я думаю, що нічого їм не буде. Хоча вони, не знаю, вони наче як ще як лупились, наче якісь були недогріті. Бо їм повинна бути температура в брудері десь двадцять вісім тридцять градусів, а їм холодно, вони при цій температурі в кучу збивались. Ставиш тридцять один тридцять два, байдуже себе почувають. Ну, якось не так, як усі. І зараз, ну, наче тако, знаєте, наче їм треба ще більше робити температуру, але ж, блін, другі курчата при такій температурі просто хекали, вони не могли її витримати. А ці себе чувствують Непогано. Так, а ну-ка. Все, готово. Беремо гачок. І туди їм. Все, нападайте, народ. Зараз ще один. Опа. Ти куди, га? Зараз нальємо вам водички. Так. Ну, все. Буде діло. Да? Все. Кришечка, щоб, не дай Бог, не вчепилося, яке дурнувате. Ну, так само і з другим, тим старшим. У них там трошки суміш бідніша вже на комбікорм, бо їм уже якогось там, якого, наче восьмого числа буде сорок днів. І до цього часу треба, щоб вони, щоб у них з раціону вже повністю вивести комбікорм. Це не те, що по якимось там схемам чи що, чи по рецептам. Я собі так рішив, в прошлому році воно нормально спрацювало. І я думаю, що так і буду продовжувати. О. Добавлю потім вже їм в суміш макуху соняшникову. Поїду візьму кальція і дріжджів кормових. Ну, все-таки їм недостатньо поки що, вони ж ростуть, як, як би то не було. Їм потрібен і білок, і кальцій. Це ми все їм дамо. Бо ще минулого сезону я купив їм там один корм, не буду казати який. І він, я не знаю точно, але мені, я так думаю, мені здається, що він бідний на білок той корм був, тому що курчата десь в тритижневому віці почали одне одного клювати. І там прямо одне добре до, до кров'яки заклювали. Я там читав, читав, вичитав, що може причина бути в тому, що Мало білка вони отримують. І що я зробив? Я кожен день копав їм черв'яків. Таким образом, десь через пару днів вони, вони перестали клюватися. От так от у них припинився розкльов. І я зробив висновок, що справді причина в неякісному, неякісному кормові. О, комбікормові цьому. Тихенько, тихенько, що там? Терпіння. Народ. О. Ой, чуть не впав. Через ті мішки. Тоже крючечок. І поїхали. Да? Ай, нападайте. Ці вже більшенькі, такі гарні прямо. <clears throat> Це перший виводок, і ми його залишимо собі. Перший виводок був дуже поганий по цьому, по відсоткам. Ну, якщо брати відсоток вилупившихся курчат до співвідношення курчат, які вийшли до закладених яєць. Заклали ми щось сто вісімдесят, перший маленький інкубатор, а вийшло п'ятдесят з чимось курчаток. Це дуже погано. Не знаю. Ну, я думаю, що це моя вина. Там є нюанси. Я там дещо вирішив попробувати, і щось мені більше, щось мені більше не хочеться це вже пробувати. Експерименти на цьому закінчились. Думаю, що в прошлому році було нормально. Ну і хай буде так далі. Нормально. Без всяких цих експериментів. Так, водички налью. Без всяких цих лишніх експериментів. Ну все, води. Їжте, пийте. Ти що, на руки хочеш, а? До мене? Ти, мала, оце ця. Малиш, маленька, яка перша почала до мене підходити, да? Ну йди, ти, мабуть, голодна. Давай, давай. Так. З курчатами все. Ой, ну ладно. Познімав трошки. Піду я робити якісь вже другі діла. Там мені треба ще трохи намолоти курчатам. О, що там ще? Намішати корма. Ну і так далі. А ще не снідав. Ну, а вам поки кажу до побачення. Давайте, всім добра. Все буде. Да-да. Пока.